Планети. Меркурій можна пробувати спостерігати на початку місяця на заході одразу після заходу сонця. Проте він дійсно дуже низький і побачити його буде важко. четвертого грудня Меркурій буде у найбільшій східній елонгації. Венера спостерігається вранці без проблем. Марс зараз не видно. Юпітер має гарні умови спостереження, бо він ще буквально недавно був у протистоянні. Сатурн вже значно віддалився від нас, але його ще можна побачити увечері. Уран теж пройшов протистояння минулого місяця і зараз видимий все ще добре. Нептун має непогану видимість. Прольоти М К С видимі, яскравих комет не спостерігається. другого грудня місяць неподалік від скупчення Вулик або Ясла. четвертого грудня Меркурій буде у найбільшій східній елонгації і його можна спостерігати незброєним оком увечері неподалік заходу сонця. п'яте грудня остання чверть. сьоме грудня приблизно о другій п'ятдесят третій годині ночі, в залежності від місця спостереження, покриття місяцем зірки Занія, Ета Діва плюс три цілих дев'ять десятих зоряної величини. дев'яте грудня зближення місяця і Венери. тринадцяте грудня новий місяць. Окрім того, в грудні відбудеться пік найпотужнішого метеорного потоку Гемініди. Пік припадає в ніч з тринадцятого на чотирнадцяте грудня, коли за годину можна буде спостерігати до ста двадцяти метеорів. З чотирнадцятого на п'ятнадцяте грудня теж хороша активність. На щастя, цьогоріч місяць з фазою менше відсотка швидко зайде рано ввечері і взагалі не завадить спостереженню метеорів. Радіант розташований у сузір'ї Близнюків, яке зійде на північно-східній частині неба увечері. Через хороші умови це одна з головних подій року. сімнадцяте грудня зближення місяця і Сатурна. дев'ятнадцяте грудня перша чверть. Цього ж дня місяць і Нептун будуть неподалік одне одного, біля Австралії буде помітне навіть покриття. двадцять першого грудня протистояння астероїда Веста, видима зоряна величина плюс шість цілих дві десятих. В теорії її можна побачити навіть незброєним оком на темному небі. Але на практиці це буде важко, бо Веста не вирізнятиметься від зірок і її можна буде легко сплутати. двадцять другого грудня зближення місяця з Юпітером. В ніч з двадцять другого на двадцять третє грудня максимум активності метеорного потоку Урсиди. До десяти метеорів на годину. Радіант у сузір'ї Малої Ведмедиці. Через фазу місяця вісімдесят відсотків результативно спостерігати можна лише під ранок. двадцять третього грудня приблизно о сімнадцятій сімнадцять, сімнадцятій двадцять вісім, залежно від місця спостереження, покриття місяцем зірки Ботейн, Дельта Овна, плюс чотири цілих чотири десятих зоряної величини. Цього ж двадцять третього грудня близько опівночі покриття місяцем зірки Тау два Овна, плюс п'ять цілих три десятих зоряної величини. двадцять четвертого — двадцять п'ятого грудня зближення місяця і розсіяного зоряного скупчення Стожара. двадцять сьомого грудня повний місяць. двадцять дев'ятого грудня місяць знову зближуватиметься з розсіяним зоряним скупченням М сорок чотири Вулик або Ясло. Підсумки. У грудні є гемініди, які є неймовірною подією, тож їх точно не варто пропускати, якщо буде ясне небо. Окрім цього, будуть покриття зірок місяцем. На цьому все. Слава Україні!